В Україні у зв'язку зі встановленням поля підвищеного атмосферного тиску в найближчі дні на більшій частині території очікується суха і спекотна погода, розповів кандидат географічних наук синоптик Ігор Кібальчич. Як пише він у прогнозі на Meteoprog, в західних, північних і частково центральних областях малорухливий холодний фронт зумовить випадання опадів і набагато нижчу температуру повітря, особливо в денні години. У той же час синоптик уточнив, що ближче до вихідних спекотна погода пошириться також на північні і західні регіони. Він прогнозує, що протягом тижня температура повітря в Україні коливатиметься вночі від плюс тринадцяти до плюс двадцяти трьох градусів на півдні, вдень від плюс дев'ятнадцяти до плюс тридцяти семи. У південних, центральних і східних областях очікується спека від плюс тридцяти трьох до плюс тридцяти восьми градусів. На вихідних місцями очікуються дощі з грозами. Температурний фон помітно підвищиться за рахунок надходження жаркого повітря з Центральної Азії. Вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного, вдень від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти чотирьох, в південних і східних областях плюс тридцять три, плюс тридцять вісім градусів, додав Кібальчич. Раніше повідомлялося про те, що різка зміна погоди в Україні є своєрідною репетицією осені. Всупереч клімату такі холодні аномалії в цьому році спостерігаються в самий жаркий період року. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.